десятого квітня під час наступної сесії депутати планують розглянути низку обласних галузевих програм та проаналізувати соціально-економічний розвиток Житомирщини у минулому році. Частина питань порядку денного стосуватимуться бюджетного розподілу.
Ми так тільки торкнемося питання, яке відноситься до бюджету цього року. От наступна сесія, яка теж може бути в квітні, вона буде повністю присвячена питанням фінансовим. Зараз на цій сесії ми тільки з вільного залишку коштів, які у нас є, виділимо п'ятнадцять з половиною мільйонів на погашення кредиторської заборгованості за минулий рік. Депутати планують виділити два з половиною мільйони на добудову кардіохірургічного центру в нашій обласній лікарні імені Гербачевського.
Крім цього, наступного тижня депутати розглянуть кадрові питання та питання комунальної власності. Після завершення роботи усіх постійних комісій остаточний перелік питань порядку денного затвердить президія обласної ради.
Я хочу сказати, сьогодні депутати налаштовані на спокійну, таку продуктивну роботу. Приміщення обласної ради абсолютно у нас підготовлені до цієї роботи. Тому, я думаю, сесія пройде якісно і обов'язково ми приймемо важливі для області, для людей рішення.